Привіт, мене звати Марія. Тимчасово я живу в Полтаві і малюю заради миру Харків.
Маріуполь.
Суми.
Краматорськ.
Соледар.
Ми малюємо своє рідне місто, щоб допомогти нашим військовим.
Ми хочемо купити для них дрон та багато рацій.
Щоб Україна скоріше перемогла і ми могли повернутися додому, до Харкова.
До Маріуполя.
До Сум.
До Краматорська.
До Соледару. До Райгородка.
До Херсона.
До Дергачей. До Куп'янська. До Києва.
До Северодонецька.
До Докучаєвська.
До Донецька.
До Маріуполя.
До Луганська.